На сучасному етапі становлення психології як науки її прийнято розглядати як науку про психіку. В історії становлення психології були періоди, коли в якості предмету її досліджень виступали інші явища. І, можливо, в майбутньому предмет психології зміниться. Але сьогодні саме психіка виступає в якості предмета психології. І перед студентом постає задача сформувати наукове уявлення про психіку, поняття про психіку. Для того, щоб вирішити цю задачу, необхідно відповісти на три основні питання. Перше. Що таке психіка? Дати визначення. Друге. Для чого потрібна психіка? Визначити її функції. І третє. З чого складається психіка? Класифікувати психічні явища. Почнемо з першого питання. Що таке психіка? Традиційно дають наступне визначення поняттю психіка. Психіка – це властивість живої, високоорганізованої матерії мозку, що полягає в здатності відображати своїми станами навколишній об'єктивний світ у його зв'язках і відношеннях. Давайте детальніше розглянемо це визначення. Чи можна сказати, що психіка – це мозок? Ні. Психіка – це властивість. А якщо психіка – це властивість, чи наблизило це нас до розуміння, що таке психіка? Чи достатньо це конкретно? Чи достатньо визначено? Яка це властивість? В чому вона полягає? Психіка – це властивість мозку, що полягає в здатності відображати. Отже, найбільш інформативним словом у визначенні психіки буде відображати. Психіка – це відображення. Дійсно, на сучасному етапі розвитку уявлень про психіку, зокрема у вітчизняній науці, базовим є положення про психіку як про специфічну форму відображення. Психіка – це відображення. Відображення є основним змістом психіки. Які асоціації виникають у вас, коли ви уявляєте відображення? Напевно, відображення в дзеркалі. Що відбувається перед дзеркалом? По-перше, щоб в дзеркалі виникло відображення або образ, потрібно те, що буде відображатись. Або той, наприклад, ви.
По-друге, дзеркало має бути непошкоджене, не втратити здатність відображати і відображати адекватно. За цих умов буде створено ваше відображення, ваш образ. Уявляючи намальовану нами картину, як ви вважаєте, відображення – це процес чи результат цього процесу? Студенти часто відповідають, що результат. Але розглянемо фізику цієї події. Світлові хвилі, за ними наступні світлові хвилі, знову світлові хвилі, ще світлові хвилі, за ними нові світлові хвилі і так далі, поки є джерело світла. Хвилі переломлюються через предмет, який розташований перед дзеркалом, і далі спрямовуються до дзеркала, відбиваються, відображаються і по черзі потрапляють до сітківки нашого ока. Ми бачимо зображення, тобто образ. Чи буде зображення, якщо зникне джерело світла? Звісно, ні. Отже, відображення – це процес чи результат цього процесу? Психічне відображення – це специфічна форма відображення. Значить, для нього характерні всі властивості відображення. Отже, психічне відображення – це, по суті, процес, воно процесуально. Між тим, дуже хочеться думати про психіку як про дещо статичне, результат відображення. Через це, крім термін психічне відображення, використовують термін психічний образ. Студент, читаючи в тексті про психічне відображення, тільки за контекстом може зрозуміти, про що йдеться – про психічний процес чи про психічний образ як результат цього процесу. Повернемось до визначення. Психіка – це властивість мозку, яка полягає в здатності відображати своїми станами навколишній світ у його зв'язках і відношеннях. Під час відображення мозок змінює свої стани. Або, коли мозок змінює свої стани, змінюються психічні образи. Дати відповідь на це питання ми спробуємо пізніше, під час вивчення теми «Мозок і психіка». Знову звернемося до визначення. Психіка – це властивість мозку, що полягає в здатності відображати своїми станами навколишній об'єктивний світ в його зв'язках і відношеннях. Для того, щоб відбулось психічне відображення, був сформований психічний образ, потрібен об'єкт, який буде відображено. Навколишній світ. До речі, як ви вважаєте, ваш шлунок – це внутрішній світ чи навколишній?
По відношенню до психіки – навколишній. Ви можете сформувати психічний образ вашого шлунку, якщо ви вивчали анатомію. Якщо не вивчали, у вас буде психічний образ дискомфорту від голоду або переїдання, порушення функціонування, нудота, біль, але не образ шлунку. Поняття «об'єктивний», зокрема об'єктивний світ, говорить про те, що зазначений об'єкт існує незалежно від вашого бажання, вашої обізнаності про нього і навіть вашого існування. Світ. Світ – це не сума явищ або предметів. У світі предмети і явища існують у відношеннях, між ними є певні зв'язки, і наш мозок відображає і явища, і предмети, і їх відношення, і їх зв'язки. Спробуємо уявити, яким чином відбувається процес психічного відображення. Розглянемо модель психічного відображення, причому просторово-часову модель. Людина існує в об'єктивній дійсності. Об'єктивна дійсність – це те, що відображається. Для того, щоб відбувався зазначений процес, повинна бути система, яка здатна відображати. В результаті роботи функціонування цієї системи формується відображене, тобто психічний образ. Але психічний образ не існує сам по собі, він елемент цієї системи. Таким чином, відбувається постійний, безперервний процес створення системою нових елементів, які водночас ускладнюють систему. А оновлена система, в свою чергу, ускладнює процес відображення. Отже, образи, які надалі будуть формуватись, набуватимуть все більшої складності.
Психічну реальність умовно можна поділити на екзопсихіку, ендопсихіку і інтропсихіку. Екзопсихіка відображає зовнішню по відношенню до людини дійсність. Зоровий образ, наприклад, квітки, вважаємо саме квіткою, не групою нейронів, які беруть участь в створенні цього образу, не роботу органа зору, а саме квітку. Тому існує твердження, що зміст психіки має об'єктивний характер. Ендопсихіка – частина психічної реальності, що відображає стан нашого організму. До ендопсихіки відносять потреби, емоції, відчуття комфорту або дискомфорту. В цьому випадку джерелом відчуттів ми вважаємо наш організм. Знов-таки, Образ болю в серці ми відносимо до серця або до того місця, де болить, а не до групи нейронів, які перейшли в стан збудження під час утворення психічного образу болю. Інтропсихіка – власне психічні процеси. Наявність думок, вольових зусиль, переживань, снів, фантазій, внутрішніх діалогів не залишають сумнівів в тому, що психіка існує. Цей клас явищ неможливо приписати ані до об'єктів дійсності, ані до станів нашого власного.
Раніше ми визначались, що психіка – це специфічна форма відображення. Специфічна. Отже, психічне відображення характеризується низкою особливостей. Ці особливості розкрито в основних положеннях теорії відображення, автором якої є Олексій Миколайович Леонтьєв. Ознайомимось з ними детально. Але перед тим, як перейти до розгляду основних положень теорії, зверніть увагу на два скорочених визначення психіки. Психіка – це суб'єктивний образ об'єктивної дійсності. Або психіка – це суб'єктивне відображення об'єктивної дійсності. Психічне відображення дає можливість правильно відображати навколишню дійсність. Причому правильність відображення підтверджується практикою. Саме правильність створеного психічного образу є умовою адекватної взаємодії суб'єкта з об'єктивною дійсністю. Тому побудований суб'єктом образ дійсності постійно вимагає перевірки щодо його адекватності. Здійснити таку перевірку ми можемо завдяки власним діям по відношенню до навколишнього середовища через практику. Результати цих дій або підтвердять, або спростують правильність створеного психічного образу. Психічне відображення має випереджальний характер, забезпечує функцію передбачення в поведінці та діяльності, забезпечує доцільність поведінки та діяльності. Давайте знову порівняємо психічне відображення і відображення в дзеркалі. Чи може з'явитись ваш образ в дзеркалі до того, як ви до нього підійшли? Ні. А чи можемо ми передбачити, спрогнозувати, як будуть розгортатись події, які ще не настали?
Так, мабуть, не в повній мірі, але можемо. Уявіть ситуацію. Подруги гуляють містом вздовж дороги. Їм назустріч їде автомобіль, а на його шляху велика калюжа. Саме випереджальний характер психіки дозволяє уявити, яким чином буде розвиватись подія та її наслідки. Створений психічний образ дозволяє уникнути неприємних наслідків цієї події. Випереджальний характер психічного відображення дає можливість підготуватись до адекватного реагування на обставини. У людини в порівнянні з усіма істотами здатність до випереджального відображення розвинена надзвичайно. Людина може будувати образи результатів своєї поведінки, тобто ставити цілі заздалегідь. Скільки цілей поступово, поетапно треба досягнути, щоб побудувати завод? Історія не знає випадків, щоб завод було побудовано твариною. Психічне відображення має активний характер, пов'язаний з пошуком та добором способів дій, що відповідають умовам середовища. Психічний образ формується в процесі активної діяльності людини. Основними характеристиками суб'єкта є його активність та індивідуальність, неповторність. Суб'єкт завжди активний. Це легко зрозуміти, якщо йдеться про неживий об'єкт. Прикладом, я купую хліб, я суб'єкт, хліб – об'єкт, я купую, я активна. Давайте розглянемо ситуацію навчання. В ній всі учасники, і викладач, і студент, живі. Отже, обидва виступають в ролі суб'єкта, будують суб'єкт-суб'єктні відношення. А якщо змінити акценти і описати ситуацію наступним чином. Викладач навчає студентів. Хто в даному випадку є суб'єктом? Звісно, викладач. А якщо сказати інакше, студенти навчаються у викладача. Хто суб'єкт, хто об'єкт? Так, тепер в якості суб'єкта виступає студент. Чи буде залежати психічний образ навчальної інформації від бажання та уміння студента навчатись? Від того, чи вірить він у свій успіх? Від того, яку мету перед собою ставить? Знання, розваги, диплом. Від стану здоров'я, втомленості, настрою, уважності під час заняття.
від зусиль, докладених для засвоєння матеріалу. Таким чином, психічний образ залежить від ступеня активності суб'єкта та її спрямованості на той чи інший об'єкт. Психічний образ формується в процесі активної діяльності людини. Кожний психічний акт є результатом дії об'єктивного через суб'єктивне, через людську індивідуальність, що накладає відбиток своєрідності на її психічне життя. Як було зазначено раніше, основною характеристикою суб'єкта є його неповторність, індивідуальність. Отже, якщо два різних суб'єкта будуть відображати одну й ту саму дійсність за один проміжок часу, кожен з них побудує особливий, неповторний індивідуальний психічний образ. У процесі активної діяльності психіка постійно вдосконалюється і розвивається. В процесі активної життєдіяльності, зокрема в процесі зростання та набуття досвіду, будь-який психічний образ доповнюється, розвивається, ускладнюється, набуває більшої кількості деталей. До того ж, кількість образів постійно зростає. Психічні образи не існують окремо, збільшується і ускладнюється система взаємозв'язків між ними. Важливо розуміти, що ці процеси відбуваються за активної участі суб'єкта. Отже, ми відповіли на питання, що таке психіка. Психіка – це властивість живої високоорганізованої матерії мозку, що полягає в здатності відображати своїми станами навколишній об'єктивний світ в його зв'язках і відношеннях. Перед тим, як перейти до другого питання, хочу навести ще один вираз про психіку і пропоную вам замислитись над його змістом. Уявіть наступне. Психіка – це сутність, де внеположність і різноманіття природи збирається до своєї єдності. Цей внутрішній стиск природи – це відображення об'єктивного світу в його зв'язках і відношеннях. Перейдемо до розгляду другого питання – функції психіки або для чого потрібна психіка. Виходячи зі сказаного раніше, психіка існує для того, щоб об'єднати інформацію про світ, інтерпретувати цю інформацію, тобто накинути власний сенс, співвіднести її з нашими власними потребами і регулювати поведінку в процесі адаптації до світу, в процесі пристосування до дійсності.
Наприкінці XIX століття Уільям Джемс вважав, що основною функцією психіки є регуляція цілеспрямованої поведінки. Сучасні науковці найчастіше виділяють наступні функції психіки. Перша функція відображення – це орієнтування організму в навколишньому середовищі через відображення властивостей і зв'язків дійсності. І друга функція – функція регуляції поведінки в динамічних умовах середовища на основі сформованого психічного образу дійсності. А вітчизняний дослідник Яков Олександрович Пономарьов виділяє дві функції психіки по відношенню до зовнішнього світу. Перша – творчість, творення нової реальності або, навпаки, знищення створеного іншими. Друга – адаптація, пристосування до існуючої реальності або, навпаки, дезадаптація, зокрема, неврози, наркоманія, злочинна поведінка і таке інше. І нарешті переходимо до третього питання, з чого складається психіка. Іншими словами, ми хочемо дати класифікацію психічних явищ. Будь-яка частина психіки може називатись психічним явищем. Тобто пам'ять – це психічне явище, мислення або почуття, настрій – це все приклади психічних явищ. Але раніше ми з вами домовлялись, що психіка функціональна, вона постійно функціонує, вона процесуальна. І тому будь-яку частину психіки інколи називають психічною функцією. Таким чином, в деяких джерелах ви можете побачити класифікацію психічних явищ, а в деяких класифікацію психічних функцій. Традиційно всі психічні явища поділяють на три великих класи. Перший – психічні процеси, другий – психічні стани і третій – психічні властивості. Психічні процеси – це форми чи види психічних явищ, що мають початок, розвиток і закінчення. При цьому поняття «процес» підкреслює динаміку явища. Завершення одного психічного процесу тісно пов'язане з початком наступного. Серед процесів виділяють пізнавальні, відчуття, сприймання, пам'ять, мислення, уяву. Емоційно-вольові, емоції, воля, почуття. Мовлення, увагу.
Психічні стани – це відносно стійкі, мінливі явища, що відбивають особливості функціонування психіки людини на обмеженому відрізку часу. Класифікація психічних станів доволі заплутана, тому що виділяють багато критеріїв, за якими групують психічні стани. Ну, все ж таки розглянемо цю класифікацію. За суто психологічними ознаками стани бувають інтелектуальні, емоційні, вольові, комбіновані. Залежно від роду занять особистості, психічні стани поділяють на стани у навчальній, трудовій, бойовій, побутовій, екстремальній та в різних інших видах діяльності. За ролью в структурі особистості стани можуть бути ситуативними, особистісними і груповими. Ситуативні стани виражають особливості ситуації, котра спричинила в особистості нехарактерні для неї психічні реакції. Особистісні і колективні групові стани – це такі, які є типовими для конкретної людини, групи людей. За глибиною переживань розрізняють глибокі чи поверхневі стани. Наприклад, пристрасть – більш глибокий стан, ніж, наприклад, настрій. За тривалістю стани бувають тривалими або короткотривалими. Прикладом тривалого стану може бути сум іммігранта, переселенця або студента, який від'їхав на навчання в інше місто. Цей сум може тривати до декількох тижнів, поки студент не звикне до нових умов або не вросте в нові відносини. Короткотривалим може бути стан радості після анекдоту. За ступенем усвідомлюваності стани можуть бути більш-менш усвідомлюваними або неусвідомлюваними. Психічні властивості – найбільш суттєві та стійкі психічні особливості людини. Поняття психічні властивості виражають стійкість психічного факту, його закріпленість, повторюваність в структурі особистості людини. До них можна віднести особливості розуму, мислення, стійкі особливості емоційної або вольової сфери. Іншими словами, властивості неможливо сформувати за тиждень, день, місяць. Так само їх не можна змінити за такий короткий період. Вони дуже стійкі.
Психічні властивості, як правило, не існують окремо. Вони синтезуються і утворюють складні структурні утворення особистості. До таких утворень відносять наступні. Спрямованість, або інколи її називають життєва позиція особистості. До спрямованості відносять систему потреб, інтересів, переконань, ідеалів, яка визначає вибірковість та рівень активності людини. Темперамент – система природних властивостей особистості, її динамічна сторона, яка характеризує поведінку. Здібності – система інтелектуально-вольових та емоційних властивостей, яка визначає творчі можливості особистості. І характер – система відносин і способів поведінки. Всі психічні явища поділяють на три великих класи. Підіб'ємо підсумок. Перше. Психіка – це властивість живої високоорганізованої матерії мозку, що полягає в здатності відображати своїми станами навколишній об'єктивний світ в його зв'язках і відношеннях. По-друге, основні функції психіки – відображення властивостей і зв'язків дійсності і регуляція поведінки на основі сформованого психічного образу дійсності. І нарешті третє. Всі психічні явища або функції поділяють на три великі класи – процеси, стани, властивості.